Вітаю, час новин на Dnipro TV, у студії Євген Коптєв. І сьогодні ми розкажемо про таке. Затримали вбивцю. Марія Біланова, яку вбили у Дніпрі, була знайома із нападником. Партія дронів. Дніпро доправив військовим безпілотники різних моделей на майже 12,5 мільйонів гривень. Відключення боржників в Індустріальному районі перекрили воду неплатникам. Підозрюваного у вбивстві 11-річної Марійки Біланової затримали. Це 23-річний місцевий житель, який був знайомий із дівчинкою. Попередньо відомо, що увечері 29 січня між ним та дитиною на вулиці виникла сварка. Чоловік дістав ножа та кілька разів вдарив дівчинку. Тіло потім відтягнув у рівчак та кинув у кущі. Йому загрожує 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Поліцейські відкрили ще одне кримінальне провадження за статтею «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною».
Після певних оперативно-слідчих дій було встановлено злочинця, яким є 23-річний дніпрянин, який скоїв це зухвалий вбивство, цей зухвалий злочин. Після цього, звісно, його було затримано в порядку статті 208 за статтею 115 навмисне вбивство. Відносно матері складена неодноразово була кількість протоколів. Останній, якщо мені доповідали, був наприкінці 23-го року. Також відносно матері дівчини відкрите кримінальне провадження за статтею 166 Кримінального кодексу України, це злісне невиконання батьківських прав.
Мавіки та FPV моделі. Дніпро доправив військовим чергову велику партію дронів різних моделей на майже 12,5 мільйонів гривень. Нинішня партія – це майже сотня безпілотників різних моделей та інтерактивна панель. Місто системно забезпечує військових на передовій необхідною технікою та оснащенням. Усе купується за заявками самих бійців. Мер Дніпра Борис Філатов анонсував доправлення наступної партії оснащення для оборонців найближчим часом.
Зараз час війни дронів. Так як зараз ніч більше, ніж день, а нічні дрони дуже допомагають нам як виявленні противника, так і знищенні його.
Зараз ми концентруємося на деяких речах. По-перше, це дрони, у тому числі FPV, а по-друге, це допомога нашим силам ППО. Ми постійно приділяємо увагу і шукаємо Як можна більше, і все, що ми можемо знайти на ринку за кордоном, веземо і роздаємо нашим хлопцям. Тому хочу знову ж повторити, сказати слова подяки нашим мешканцям Дніпра, всім платникам податків за те, що долучаєтесь до допомоги Збройним силам України і разом до перемоги.
У Дніпрі громадські організації, юридичні особи, благодійні фонди можуть отримати від міськради співфінансування на закупівлю дронів, техніку чи амуніцію для сил оборони. У місті діє відповідна програма, яку ухвалили наприкінці минулого року. Утім, є умова. Організація має надати докази, що може профінансувати не менше чверті суми від запиту військових. Тоді решту дасть мерія. Крім того, треба бути офіційно зареєстрованим на території Дніпра та мати лист із запитом від військових. А сума проєкту має бути не менше як 500 тисяч гривень і не більше за мільйон. Далі все вирішить конкурс.
Проєкти, які будуть мати найбільшу суму співфінансування, тобто не обов'язково 25% від учасника конкурсу, це може бути і 30, і 50%, вони будуть в рейтинговій таблиці вибудовуватися вище за рейтингом. І ті проєкти, які в рейтинговій таблиці війдуть до бюджету, який виділений міською територіальною громадою на проведення цього конкурсу, вони і будуть профінансовані. Наразі програмою передбачено 50 мільйонів гривень на фінансування цього конкурсу. Зараз вже на попередній сесії було виділено 20 мільйонів на фінансування цього конкурсу, але ця сума буде, звісно, збільшена.
Вдала спецоперація ГУР. Вночі воїни знищили ракетний катер «Івановець» Чорноморського флоту РФ. Унаслідок низки прямих влучань у корпус російський корабель дав крен на корму і затонув. Пошуково-рятувальна операція російських окупантів на Донузлаві успіху не мала. Вартість корабля становить орієнтовно 60-70 мільйонів доларів. Відключення води боржникам. Із 1 лютого комунальне підприємство «Дніпроводоканал» перекриває водопостачання злісним неплатникам. Розпочали із приватного сектору в індустріальному районі міста. Власники будинків заборгували 20 та 15 тисяч гривень. Як після цього повернути воду у будинок та скількох абонентів іще планують відключити, Артем Ліфінцев знає.
Вулиця Григорія Бураковського. Сюди бригада КП «Дніпроводоканал» приїхала відключати воду боржнику. Підприємство має на це право, бо від 29 грудня 2023 року скасований мораторій щодо позбавлення послуг за несплату. Розпочали відключення із приватного сектору. Власники цього будинку за воду не сплачують понад 3 роки.
Ця адреса відключалася неодноразово, люди самовільно підключалися, відновлювали знову, приєдналися до наших мереж, тому ми розпочинаємо знову відключення, і цей будинок перший.
Борг за цією адресою складає понад 20 тисяч гривень.
Бригада Перекриває ввідний вентиль на будинок і проводить, розбирає введення, тобто демонтує часть труби, яка живить цей будинок.
Ми хотіли поспілкуватися із власником будинку, але ніхто до знімальної групи не вийшов. Попереджати абонентів про відключення почали ще місяць тому. Перекривають воду тим, хто має борг від 5 тисяч гривень. Позбавили водопостачання боржника і на вулиці Мечетна. Тут теж за воду не сплачували 3 роки та заборгували понад 15 тисяч гривень. За цією адресою представники КП «Дніпроводоканал» воду вимикають вперше, тож обійшлося пломбою.
Перший раз ми просто перекриваємо ввідний вентиль і пломбуємо. Якщо споживач самовільно зриває нашу пломбу і відновлює водопостачання, тоді перевіряємо з бригадою, тоді вже демонтуємо ввід повністю для того, щоб споживача не було вже можливості відновити.
В індустріальному районі міста планують відключити ще 200 споживачів. Загалом містяни заборгували майже 845 мільйонів гривень за водопостачання. Аби уникнути відключень або якщо ви хочете скорішого повернення води, комунальники радять заключати договори реструктуризації.
Ще один нюанс. Коли ми проводимо відключення, потім для того, щоб знову відновити водопостачання, споживач повинен сплатити близько 900 гривень за відновлення водопостачання. Тобто це додатковий рахунок, який сплачується поза основним боргом.
Укласти договори реструктуризації можна в абонентських відділах КП «Дніпроводоканал».
Реабілітація у форматі ігор. Інтерактивний підхід до лікування у дитячій лікарні Дніпра допомагає малечі побороти страх перед процедурами. Історія чотирирічного Еммануїла, який з радістю приходить до фахівця з реабілітації, далі в сюжеті.
Еммануїлу 4 роки. Про діагноз родина дізналась, коли хлопчику не було ще й року.
У 7 місяців нам поставили діагноз вроджений порок розвитку головного мозку. В нього не функціонує ліва сторонка, і ми її розрабатуємо повністю самі.
У лікарню приїздять регулярно. Тут проходять 10-денний курс, у середньому 7 процедур щодня. Софія каже, результат помітно і сину подобається.
Наразі можемо ходити, і він більш став працювати лівою рукою і ніжкою. Дуже сильно полюбляє Олександра, і коли до нього біжить, це мені хочеться синій шар, це його прям. І дуже сильно йому сподобався басейн. От просто. Він з нього, ми його достати зовсім майже не можемо.
Поруч у кабінеті ерготерапії працює над дрібною моторикою Уляна. Радість та зацікавленість дівчинки спеціалісти пояснюють ігровим підходом до процедур.
Молодец.
Убежал. А ну давай набирай, он убежал у тебя.
Вони з задоволенням до нас приходять, бо в нас дуже багато таких методів лікування, які вони взагалі не розуміють, що їх лікують. Вони думають, що з ними граються. Комп'ютерні ігри, вони думають, що це ігри. Але ми працюємо на певні м'язи, групи м'язів.
У лікарні приймають дітей віком від 1 місяця до 18 років.
Здебільшого це опорно-рухові проблеми, але їх причини можуть бути зовсім різні. Це і неврологічні пацієнти, психіатричні пацієнти, травматологічні пацієнти, ортопедичні і так далі.
Також працює водолікарня з басейном, що є одним із найдієвіших методів реабілітації дітей з проблемами опорно-рухового апарату та після травм.
Екскурсії на телеканали та радіостанцію, практичні заняття з професійними журналістами. Щоб отримати диплом, треба написати свою першу статтю. У медіашколі проводять безкоштовні курси для майбутніх журналістів. Детальніше у наступному матеріалі.
Катерина Шишко реалізувала свою маленьку мрію – навчатися журналістиці. Вона пройшла відбір і її запросили до медіашколи на навчання практику. Своїм досвідом зі студентами ділилися професійні журналісти.
Я взагалі ВПО з Донецької області, місто Покровськ. І колись я брала участь у медіашколі від Донецького прес-клубу за підтримки ООН. Мені дуже подобалась ця професія, ми розбирали її повністю, курси були десь 4 місяці. Але потім коронавірус, війна і все це пройшло. Вступила я на економіку. Я хочу бути медійною людиною, я хочу бути на екранах, я люблю це. Так, тому я і знайшла ці курси в медіашколі. Це не просто якась теорія і навчання, але ми на свої очі побачили, як виглядає життя у журналістів.
Молодь мала можливість дізнатися про всі нюанси роботи від журналістів національних і регіональних каналів. Завітали і до Dnipro TV.
З першого заняття ми вже мали розуміння, що таке текст, як він складається, та як правильно донести його до глядача, політику журналіста, познайомилися з фактчекінгом, познайомилися з можливістю знайти роботу, співпрацювати з компаніями, з каналами.
Аби отримати сертифікати, 20 молодих людей мали захистити свої дипломні роботи. Їхнім завданням було написати матеріал про цікавих людей Дніпропетровщини.
Це не завжди студенти журналістики чи іншої фахової спеціальності. Це справді та молодь і ті активісти, яким цікаво, які хотіли б дізнатися щось нове і стати частиною великої команди молоді Дніпра.
Медіашкола працює вже 5 років. Невдовзі буде набір і на інші курси.
Зараз у нас медіашкола журналістики, вона конкретизована.
Всього ми плануємо таких медіашкол 5, потім наступне буде SMM, фото, відео, відеозйомка та дизайн.
Заняття у медіашколі безкоштовні. Тривалість курсу – 2 тижні. Записатися на навчання можна на сторінці молодіжного медіа-центру Дніпра в інстаграмі.
Рідкісний птах. В Обухівському лісі місцеві знайшли пораненого орлана білохвоста. Пернатого волонтери перевезли до ветеринара для обстеження. Окрім пневмонії, у птаха є проблеми із ногами. Після обстеження та лікування орлана направили до реабілітаційного центру у Києві.
В нього є невелика травма лапи. Можливо, це саме вона привела до того, що він не міг полювати настільки вдало, як йому треба, заслаб, і в нього активізувалась легенева інфекція. Там є в них і фахівці, які зможуть контролювати хід лікування, і вольєри, де такого крупного птаха можна взагалі утримувати, тому що йому потрібно дуже багато місця. В них великий розмах криль і потрібен дуже великий вольєр.
Місце, де іноземців знайомлять з особливостями нашого регіону та культурною спадщиною. Це не музей. У Дніпрі десятки років функціонує алея художників на проспекті Дмитра Яворницького. Навіть під час війни митці презентують свої роботи просто неба. Що можна придбати та за скільки, дізнавалась Анастасія Каюда.
Браслети з петриківським розписом, картини з пейзажами, а також шахи з натурального дерева. Це все можна придбати на алеї художників, прямо в самісінькому центрі нашого міста. Пані Ольга вже понад 20 років продає вироби, розписані петриківкою. Тут і її роботи, і мамині. В асортименті саморобні прикраси, декоративні тарілки, цукорниці.
Це мамини роботи. Оце. Отакі. Ось її роботи. Це вже мої пішли.
Це все вручну?
Гребінці, так, це ручний розпис, дощечки, це браслетики, це мої роботи. Мамі вже в цьому році буде 80, то вона займається, мабуть, років 50 вже. Ну, а я років 20. Ну, настрій передаємо якийсь, свою душу туди вкладаємо, не просто так малюєш. Як немає настрою, то вже не сядеш працювати, нічого не виходить. Якщо хтось кудись їде, якщо їде, то обов'язково купують сувеніри, які представляють наш регіон. І дуже там цінуються за кордоном наші вироби. Приводять і іноземців, і наших же багато зараз виїжджають, і вони як вдячність возять наші сувеніри.
Браслет можна придбати за 50 гривень, а от величезна тарілка потягне на 2000. Навпроти прилавок пана Івана. Він продає шахи з деревини. Над їх створенням трудиться ціла команда майстрів.
І зі мною є і столяри, тут якби не одна людина.
У вас команда.
Один робить заготовку дошку, це столяр. Другий різьбу, третій фігури, а разом складаються шафи. Ви ж бачите, які переходи, різне дерево, це дуб, це клен. На вид воно здається все просто, але попробуй його зробити.
Щороку майстрів на алеї дедалі меншає. Кажуть, клієнтів мало і небагато людей нині готові витрачати гроші на мистецтво. Утім, людям подобається такий майданчик для українських майстрів просто неба.
Я подрузі обирала кубик для гри з натурального каміння. Тут воно більш доступно, скажімо так, тому що ти можеш, ну, ми проходилися повз і вирішили сюди зайти, тому що це не в приміщенні знаходиться і таке інше, це більш доступно.
Красиво, хорошо. Подобається. Потому что это искусство. Хотя бы, как говорится, доморощенное, но искусство. И это всегда полезно.
Я тут дуже рідко, це ми перший раз прийшли. Картинки мені подобаються, звісно. Ну, купляти ні за що. О, мені взагалі-то більше звірі подобаються, мені волки подобаються.
Дніпровська мистецька алея – це один із символів Дніпра, який попри війну все ж продовжує працювати та бути для дніпрян та гостей міста вернісажем просто неба.
В Україні з початком повномасштабної війни зниклими безвісти вважаються тисячі військових та цивільних. Куди звертатися і як діяти, щоб віднайти зниклих, розкажемо у випуску новин о 19-й. Ну і тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Бригади КП «Дніпроводоканал» проводять аварійні роботи. Води немає у будинках на декількох вулицях. Подачу води відновлять після завершення робіт. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Більше новин на сайті Dnipro TV, у телеграм-каналі, інстаграмі, на Фейсбук. Підпишіться і не перемикайте, бо далі новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту Ярослава Магучих розпочинає. Чинна чемпіонка світу з Дніпра зі стрибків у висоту серед жінок, що називається, вибухнула вже першим стартом у новому 2024 році і стала переможницею на етапі світового легкоатлетичного туру бронзової категорії International Jump Meeting у Котбусі, Німеччина, встановивши при цьому рекорд змагань і найкращий результат сезону у світі 2 метри 4 сантиметри. 6 з 7 учасниць вже завершили боротьбу, тоді як наша красуня ще в неї не вступала. Остання, хто намагалася чинити їй опір, була господарка турніру Імке Онен. Зупинилася на позначці 194 сантиметри, натомість Магучих з другої спроби взяла 2,04, чим на 1 сантиметр перевершила попереднє досягнення поточного року, що його на батьківщині в Австралії встановила Нікола Оліслагерс. Наразі загалом на рахунку Ярослави 45 стрибків на 2 метри і більше, і вона восьма в історії за цим показником. Лідерка Стевка Костандінова з Болгарії 195 стрибків, якій вже 36 років належить світовий рекорд 2 метри 9 сантиметрів. Інша українка Інна Бабакова має у своїй кар'єрі 55 стрибків за 2 метри. 1 мільйон 700 тисяч доларів вдалося зібрати завдяки благодійному поєдинку Game for Ukraine, що відбувся на початку серпня минулого року в Лондоні. Кошти зароблені у матчі, в якому взяли участь українські футболісти Шевченко, Зінченко, Ребров, Мудрик, Левченко, а також Срна, Мораес, Піке, Галлас, Зеедорф, Чех, Леман, Пірес, Сьєн та інші, направлені для відновлення ліцею у Чернігівській області, зруйнованого рашистами. Члени комітету Палати лордів з європейських питань парламенту Великої Британії вимагають негайно передати Україні 2 мільярди 800 мільйонів доларів, отриманих від продажу росіянином Романом Абрамовичем футбольного клубу лондонського Челсі майже 2 роки тому. Кошти залишаються заблокованими на банківському рахунку, що належить компанії Абрамовича Фортстем у Великій Британії через суперечку між ним та урядом щодо того, як саме їх можна витратити. Члени комітету наполягають, щоб гроші були використані лише на територіях, контрольованих українським урядом, а не на частинах України, які зараз окуповані та контролюються Росією, а не, як вважає Абрамович, що вони мають бути надані усім жертвам конфлікту в Україні та його наслідків. Гроші не пахнуть. Колишній гравець збірної України і донецького «Шахтаря» та полтавської «Ворскли» Геннадій Орбу став головним тренером клубу третього дивізіону Росії «Зірки Санкт-Петербург», за який виступають 4 гравці, які розпочинали кар'єру в Україні: Артем Шолар, Руслан Войцеховський, Микита Ходорченко та Андрій Вискрепцене. На цій посаді він замінив Дмитра Комбарова, разом з яким пішли колишні футболісти донецького «Шахтаря» Віталій Віценець та Геннадій Орбу. Вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи З боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Андрій Терханов вибрав золоту медаль на змаганнях Кубка України самбо серед кадетів, чим прочинив двері нового розділу у спортивній історії розвитку цього виду спорту у нашому місті і навчальному закладі, зокрема, де у 2024 році було відкрито відділення боротьби самбо. На квітень поточного року у Дніпрі вперше заплановано проведення чемпіонату України самбо серед студентів. 500 учасників вийшли на старт першого відбіркового регіонального етапу всеукраїнського турніру з бразильського джиу-джитсу Ліги ТМС, сутички якого розгорнулися на татамі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста. 500 учасників вийшли на старт першого відбіркового регіонального етапу всеукраїнського турніру з бразильського джиу-джитсу Ліги ТМС, сутички якого розгорнулися на татамі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста. В них взяли участь бійці з Одеської, Миколаївської, Запорізької, Харківської областей і, звісно, господарі з Дніпропетровської. Останні були представлені містами Кривий Ріг, Кам'янське та іншими населеними пунктами. Традиційно велику когорту вихованців гарної низки спортивних клубів презентував і Дніпро. За одного з таких завсідника і неодноразового переможця різноманітних турнірів Дмитра Познякова з клубу ЗР Тім Дніпро з фронту, прямо з передової Донецького напрямку, під час короткочасної відпустки вибрався повболівати та підтримати батько Сергій з позивним «Фізрук», палкий прихильник практично усіх без виключення видів спорту.
Ну, я дуже вдячний, перш за все, нашим організаторам, які в такий нелегкий час дають змогу нашим спортсменам змагатися, тому що військові виконують, борються на фронті, а спортсмени борються на міжнародній арені, на Україні, і дає нам можливість виступати не тільки на території України, але й представляти країну в такий нелегкий час за кордоном. Ми віримо в те, що все буде добре. Головне, щоб люди вірили в нас, в нашу армію, в нашу командуючого. Тому все буде добре. Але нам потрібно ще трошки часу.
Ми щиро дякуємо Сергію і його побратимам, Збройним силам України, зрештою усім, хто боронить нашу державу і дає можливість жити, працювати та змагатися під час воєнного стану у відносно мирному житті нашої держави. Честь і хвала вам усім і кожному окремо. Повертаючись до звітного турніру, то його організатори і керівники Ліги ТМС з задоволенням констатували і відзначили факт того, що попри складнощі нинішнього часу, рівень підготовки учасників змагань, які виходять на татамі, залишається не тільки сталим, але і постійно зростає, що красномовно свідчить про те, що у клубах на місцях продуктивно працюють тренери, які готують вправних бійців.
З кожним турніром у нас росте рівень, і це доказує, то есть Запоріжжя, Кам'янське дуже гарні хлопці, Кривий Ріг дуже гарні хлопці приїхали. І Підростаюче покоління, тобто кідси, інфанти, джувенайли, джуніори вже є такими більш не новачками, а показують дуже гарні навички свої. І якщо ви побачите боротьбу на килимі, то дуже гарні сабмішени роблять. Ну, дуже гарний рівень, дуже гарний. Рівень боротьби, ну, зріс дуже гарно.
Усі без виключення чемпіони і призери були удостоєні брендованих відзнак турніру, а переможці своїх категорій увійдуть до складу збірної, яка після виявлення таких у подібних регіональних турнірах у Києві, Одесі та Львові візьме участь у фіналі змагань Ліги ТМС, який запланований на 9 червня поточного року. Наразі у Дніпрі у розділі G в кімоно перемогу у загальнокомандному заліку святкували вихованці клубу змішаних єдиноборств «Сварог» 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради тренера Микити Безгінова. На другому місці їхні земляки з Топ Ган, на третьому гості з Запоріжжя з Брутал Сквад. Натомість вище згаданий Топ Ган з Дніпра був сильнішим у розділі Ногі без кімоно, помінявшись місцями зі Сварогом, який фінішував другим. Замкнув трійку призерів ще один представник нашого обласного центру Блекс. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.